Це відео буде максимально коротким, мені ідея прийшла буквально через півгодини після мого тренування, і я хочу прямо зараз це все записати. Друзі, вітаю! Мені прийшла ідея записати таке відео, поділитися хочу з вами кількома вправами, які допоможуть вам навіть в складні часи, а особливо цією зимою, і це взагалі будь-який час, це ті вправи, які допоможуть вам не втрачати зв'язок з собою, зі своїм тілом, проявляти любов до себе щодня мінімальними хоча б кроками, в якій би ситуації ви не були б. Перше, з чим я хочу з вами поділитися, це шукати і задавати собі щодня питання, які будуть кристалізувати вашу ясність всередині себе. Що я маю на увазі? Тобто, ви не знаєте, куди вам прямувати, чим ви займатися, взагалі, в яку сферу вам йти, чи займаєтесь ви тим, чим потрібно. Це просто до прикладу. Запитайте себе прямо, нехай це буде питання, а яким для мене буде крутим результат через 6-12 там, місяців, так? Там, через рік, через півроку, яким класним для себе результатом я бачу, результатом своїх дій я бачу, там, наприклад, через півроку. І напишіть, що там є, чим ви займаєтесь, як ви там їсте, який у вас там графік сну, і все-все-все в деталях, все, що вам спадає на думку. І насправді це таке мистецтво запитань. Почніть вивчати і забирати до себе в аптечку корисні для вас запитання, які допомагають вам. Друге – це постійно вести якийсь щоденник емоцій. Саморефлексія – це дуже недооцінено. І не потрібно лінуватися це робити, тому що навіть я, яка займаюся там, психологією, вивчаю це, мені самій іноді складно це робити, але при потребі, коли я відчуваю, я це роблю і мені це допомагає. Якщо ви погано себе відчуваєте, ви пишете прямо: я себе погано почуваю, у мене відбувається зараз це, у мене там погано зі сном, у мене погано там, в стосунках з батьками, родичами, близькими, партнером. Опишіть ситуацію, признайте, що це є, і пропишіть для себе, в чому зараз у вас є дефіцит. Пропишіть прям, в когось це дефіцит в дисципліні, в когось це в грошах, в когось це в популярності, в когось це там, не знаю, в коханні, в чому завгодно, в кожного свій дефіцит. Пропишіть і зробіть так, щоб ви зрозуміли для себе, а які кроки допоможуть вам вийти взагалі з цього дефіциту.
Третя річ, з якою хочу з вами поділитися, щоранку задавайте собі питання, а як сьогодні я хочу проявити любов до себе? Що це може бути? І не потрібно тут робити, що от там 3 літра води, треба пити багато води, треба йти тренуватися, або там треба собі купити дорогущу шмотку. Ні, не потрібно так. Ви можете просто, коли вам банально, вам в чомусь може бути некомфортно, вам може бути холодно, але ви будете терпіти там ці півгодини, замість того, щоб піти, вдягти цю кофту, витратити на це кілька секунд, вдягти її, почувати себе комфортно. В деталях, просто в деталях запитуйте себе протягом дня навіть, не просто зранку. І остання річ, з якою мені б хотілося з вами поділитись, це щоденник вдячності. Зараз хтось скаже, ну я пробував і так далі, але щоденник вдячності треба вміти дуже круто його вести. Ви знаєте всю цю фразу, що де ваш фокус, туди тече ваша енергія. Ви, коли ведете щоденник вдячності в період, коли вам тяжко, ви можете писати «Я дякую собі, що я зараз в тяжкому періоді і роблю щось для себе». Це теж класно, але ви можете це писати на тому, що я дуже вдячна, на тому, що мій фокус сконцентрований на тому, що я надаю любов для себе, для свого тіла, для свого здоров'я. Навіть якщо у вас тяжкий час, робіть це так, щоб ваш фокус був уваги не на тому, що ви дякуєте, що ви щось робите для себе, коли вам погано, коли у вас поганий час. А ви можете це робити просто з фокусом, що ви взагалі це робите. І я дякую собі, що на цьому мій фокус уваги. І подумайте, наш базовий стан – це наша база, яка притягує до нас відповідні речі. Якщо ви будете говорити, що от, у мене зараз такий тяжкий період, але я щось для себе роблю, це теж круто. Але це буде по-інакшому звучати, якщо ви будете говорити, що зараз мій фокус уваги сконцентрований на тому, що я надаю більше любові для себе, я надаю більше безпеки для себе, я надаю кращих умов для себе. Ви будете притягувати для себе відповідне, просто потрібно до таких речей більш грамотно підходити. І я сподіваюся, що це відео буде дуже корисним для кожного. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. На цьому відео я закінчую. І бажаю кожному, щоб кожен проявляв любов до себе щодня, і ця любов примножувалась з такого профіциту навіть любові до себе, і діліться її зі своїми близькими. І до зустрічі!